Що відчуває та бачить людина перед смертю? Перед відходом у вічність за мить кожному буде показано все його життя. Ви побачите свій життєвий серіал як кінострічку. Думаєте, а я говоритиму там, у мене буде виправдання. Але знаєте, жодних розмов та виправдань не буде. Одна мить і розмотається стрічка, де все ваше життя, серіали, всі думки, мотиви та вчинки. І весь всесвіт побачить, хто правий – Бог чи ви. Весь духовний світ одразу зрозуміє, хто ж ви насправді. І таке кіно знято про всіх. Люди думають, що це земляни придумали кінематограф, але всі знання та відкриття беруть початок у духовному світі. Що ж робити, щоб не потрапити до пекла? Настає смерть, і одні йдуть до раю, а інші – до вогненного пекла. І далі буде суд Божий. Точно як на землі людину садять до в'язниці за злочини, потім триває слідство, і на суді звучить вирок, скільки вона перебуватиме на зоні, довічно чи кілька років. Так само буде й суд Божий. Тому використовуйте своє життя, молодість, ресурси правильно, адже кожен буде судимий за те, що в тілі робив, добро чи зло. Як же прожити життя гідно, зі змістом, щоб не шкодувати у вічності? Кожен з вас має платформи в різних соціальних мережах, через які ви можете знайти собі друзів і з них зробити учнів Христа. Згодом вони стануть лідерами у Царстві Божому. Ці люди зростатимуть у Богові разом з вами і залишаться вашими друзями на все життя. Не обмежуйтеся однією або двома людьми, котрих ви знайшли для Ісуса. Бог дає вам план на прикладі Христа. За ним ходило безліч людей, цілі натовпи. З них Ісус сам вибрав собі дванадцять учнів, апостолів. Це перше коло, найближче його оточення. Після смерті і Воскресіння Христа ми бачимо друге коло людей. Це сто двадцять учнів, які зібралися у горниці і молитовно чекали на виконання Божої обіцянки. На них Бог і вилив Духа Святого.
І третє коло – це маси людей, які ходять за Христом. Так само у вік технологій вам дано соціальні мережі для вашого служіння і безліч людей у них. Там, з величезного потоку друзів, знайомих, рідних і просто незнайомих вам людей з'являться ті, хто поєднаються з вами, Церквою Христовою, і рухатимуться в єдності, однодушності та однодумності. І ви радітимете, що навколо вас такі прекрасні люди, справжні друзі. Тому що найкраще оточення, колектив та друзі у житті – це у всьому однодушні та однодумні люди. Таким чином, вкладаючи своє життя в порятунок інших людей, ви і самі будете врятовані та уникнете пекла. Є ще дуже важливе питання. Як відповідати, коли людина каже «А в мене своя церква і своя релігія»? Відповідь така: «А в мене Божа церква». У цьому й різниця. У тебе свої церква та релігія, які не врятують. Адже лише Божа сім'я може врятувати. Так диявол надурив Єву, запропонувавши їй: у тебе буде своя релігія, навіщо тобі істинна віра в Бога? Перші люди обрали своє, а отже сатанинське. Коли диявол говорить брехню, він говорить своє, і це шлях до погибелі. Тому в книзі Об'явлення Ісус каже, що одні церкви мертві, інші теплі, у третіх ідолопоклонство, в інших розпуста, мамона та інші гріхи. І кожен може визначити, яка ж у вас своя церква та релігія. Христос через увесь Новий Завіт каже, що все своє, те, що ви собі вигадуєте, це сатанинська релігія та політика, які вас не рятують. Все це фарисейство та садукейство. Вся Біблія та людська історія вчать відрізняти Боже від свого та диявольського. Чому Ісус, прийшовши в свій народ, так категорично передбачав руйнування Єрусалиму та знищення храму? За що Бог винищив і не залишилося каменю на камені від святого місця? Від цього розуміння залежить наше майбутнє.
По-перше, тому, що вони не зберегли Слово Боже. По-друге, вбивали, гнали пророків та апостолів, посланців Божих. Тому і потрапили під прокляття. І так само кожний народ землі, всі люди планети сьогодні залежать саме від цього. Усього дві речі визначають майбутнє. Перше – це ваше ставлення до Слова Божого, до щоденного хліба насущного. І друге – ваше ставлення до людей Божих. Замисліться, чому люди проживають життя, будучи вчителями закону Божого, як фарисеї та садукеї, а Христос каже їм «ви сатаністи». Тому що фактично те, чим вони займалися, виявилося не Божим, а сатанинським. По суті, люди займалися релігією і політикою диявола. Навчаючи інших, вони перекручували писання, грали словом, як у карти, так само, як диявол обіграв Єву. Але якщо подивитися на цих так званих учителів крізь релігію та політику, можна легко розібратися, де люди і церква Божі, а де Вавилон. Хто йде за Духом Святим, а хто рухається в дусі Антихриста. Такі служать царям земним, люблять збагачення та розпусту, схвалюють вбивства святих та інші гріхи. Світ почався з політики та релігії диявола, ними він і закінчиться. Адам і Єва проголосували за диявола і прийняли його культ. Ви будете як боги, навіщо вам Бог? І нам, які живуть в останні часи, важливо розбиратися і знати істину, щоб не вклонитися Антихристу і не стати вавилонською блудницею. Підпишіться та досліджуйте всі духовні відеоматеріали, які ми щодня створюємо та викладаємо на наших каналах. Вони допомагають безлічі людей пізнати Бога і не жити за волею сатани.